Здоровенькі були. Платформа дві тисячі дев'ятнадцятого року, іспанський науково-фантастичний трилер режисера Гальдера Гастелу Урутія. Сюжет розгортається у багатоповерховій в'язниці, де платформа з їжею щодня спускається від верхніх рівнів до нижніх. Тож ув'язнені на верхніх поверхах мають доступ до достатньої кількості їжі, тоді як ті, хто знаходиться нижче, змушені все більше боротися за виживання, отримуючи лише залишки. Фільм є алегорією на соціальну нерівність та егоїзм у суспільстві, адже якщо всі куштуватимуть в міру, вистачить на всіх. На Rotten Tomatoes фільм отримав вісімдесят один відсоток позитивних відгуків на основі дев'яноста семи рецензій критиків із середньою оцінкою сім і два з десяти, на I M D B сім із десяти на основі відгуків понад трьохсот чотирьох тисяч користувачів. Інформація про бюджет та касові збори фільму достеменно невідома. Платформа – це фільм, який лякає своєю чесністю. Це не просто історія про виживання в сюрреалізмі, а жорстока метафора про суспільство, де ті, хто зверху, забувають про тих, хто знизу. І прямо зараз я його перекажу. Тож смачного тим, хто їсть, наскільки це можливо. Спонсори мають змогу дивитися першими. Дякую вам, а також завчасно дякую за лайк та підписку. Це допоможе зростати. І пігнали! Починається фільм з демонстрації сюрреалістичної кухні, на якій ходить солідний мужчина, і все гарно роздивляється. Контроль якості типу. Після чого голос за екраном повідомляє, що є три типи людей: ті, що вгорі, ті, що внизу, і ті, що падають. Прокидається головний герой. Навпроти дід сидить втичить, і загалом атмосфера гівно, бо на вигляд все це в'язниця, ще й в вухах свистить. Дід каже, що в них сорок восьмий рівень, і кудрявий розуміє, що це діра. Мужчинчик позитивний такий каже, місяць тільки розпочався, а жерти їм недоїдки тих, що вгорі. Мужик дупля не відбиває, про що говорить дідуган. Встає собі, а в них в кімнаті є дійсно діра. І що цікаво, вона йде як вниз, так і вгору. І ще там теж бідолаги ходять. Головного героя звати Горинг, і оскільки дід люб'язністю не пахне і взагалі не зрозуміло, як він пахне, руку не жме і пропонує стояти собі на своїй стороні тихенько. Горинг питає старого, як звати, оскільки сидіти їм тут дудки як довго. Але дід каже, погано чи добре знати імена хз, але звати його Три мразі, Три магазі, ось так. І вводить в курс справи, як перебувати в дірі. Все досить просто. Головне їсти, а це вже залежить не від них, а від того, на якому вони рівні. Вони на сорок восьмому, тож жити будуть. Знизу людей ще багацько, але скоро буде менше, каже дід. Горинг гукає тих, хто внизу, але дід демонструє просту істину. Ті, хто вгорі, не відповідає, бо вони вгорі. Дід прошарений, бо вже не один місяць тут. Рівні змінюються, до речі, щомісяця. Після цих слів дід каже, мов досить балачок, бо інформація має бути рівноцінна. Кидає подушку, і Горин каже, що замість червоного світла тепер зелене. Ось і взаємна інфа. Тож давай, дід, кажи, що це. Але казати не обов'язково, бо до них спускається платформа, а на ній хавчик. То дід і приступив запихати в себе що тільки може. Фудпорн такий собі. Горин в шоках від того, що це ж вже хтось їв. І це очевидно. Каже, значить, це недоїдки дев'яноста чотирьох людей зверху, а дід йому, що швидше за все, скоро й на горі буде менше. Він шарить, бо був колись на восьмому, і радіє вину, бо зазвичай випивка сюди не доходить. Ну, Горинг яблуко на потім заникав, а дід, як остання мерзота, вино додудлив, пляшку розбив, ще й плюнув. Вся зневага глядачів зараз в обличчі Горинга.
Питає, на хіба так робити? А дід видає ще одну базу, вгорі ж так роблять, покидьки, і на бокову. Раптом стає дуже жарко, і далі буде лише гірше, поки те яблуко на їх рівні, адже їжа може бути лише визначений час і никати нічого не можна, що логічно, інакше температура або заморожує, або спалює, допоки не прийдуть гайки. Тож зрозуміло, чому тоді дід либу таку давив. Мінус яблуко. Пізніше незрозуміло де Горинга питають, чи розуміє він, що не зможе вийти, поки не закінчиться узгоджений час. І ще, оскільки можна будь-який один предмет з собою, він би хотів взяти книгу. Он, взяв. Вище ще один мужик задивляється. Горинг, хоч це діду не дуже й треба, розповідає, що він тут добровільно на шість місяців в обмін на сертифікат, щоб книгу прочитати і палити кинути. Сертифікат хезе який, але діду тоді два подавай, він тут на рік. Все стало червоним, а значить час спати. Та Горингу не спиться. І діду взагалі-то теж. Якщо вниз платформа спускається повільно, то вгору летить ікс десять. Наступного дня дід знову запихається, а Горинг, на думку старого, займається марнотратством, будучи на цьому рівні. Кудрявий питає, то чого ж він тут? Дід заливає історію, що побачив рекламу про те, яка класна точилка самурай для ножів. Потім те, як домогосподарки його розхвалювали, мов все ріже, навіть цеглу. І от він задумався, хоч він овочі не чистить, а хліб купує різаним, чому він не точить власні ножі, не звертає увагу на дрібниці. Коротше, він його купив, той самурай Макс, і наступного дня побачив рекламу ножа, який сам гостриться, коли різати. Самурай плюс. Ну лайно, тож він зі злості телек з вікна жбурнув, а той нелегала на велику розчавив. От і обирай, психлікарня чи діра. Далі слідує питання про кількість рівнів, точно більше ста тридцяти двох, бо дід і там був. Їжа туди не доходить, і оскільки тридцять днів без жерла не прожити, постає питання відкрите. Мужик від таких слів по наївності думає передати рівням вище, щоб поділили хавку і вистачить на всіх, але дід обзивається комунякою. Нижчі теж щось там покричали нехороше, і дід тупо починає лити в яму. Горинг проговорює, що ці ж люди можуть опинитися вище, і так можуть, і теж будуть сяти на них вишкрипки, каже. Кудрявий сів і говорить, що обрав книгу, а дід, очевидно ж, самурай плюс. А краще б взяв з собою Cougar Fidom, бо про комфорт теж потрібно думати. Адже це крісло-реклайнер поєднує в собі продуману ергономіку та технологічні рішення, що гарантують справжню насолоду від простого перебування в ньому. Оббивка зі штучного льону забезпечує відмінну повітропроникність, тому вам буде комфортно навіть під час тривалих сесій, а спеціалізована прокладка з силіконізованого поліефірного волокна разом із високощільною піною та кишеньковими пружинами створює ідеальний баланс м'якості та підтримки. Та все ж головна фішка Cougar Fidom – це система Tri-Motion, яка дозволяє гойдатися, відкидатися та повертатися в будь-якому напрямку, забезпечуючи оптимальне положення для гри або відпочинку. Додайте сюди складну підставку для ніг, регульований нахил до ста шістдесяти градусів та бічні кишені, щоб все було під рукою, і ви отримаєте ідеальне місце для релаксу. Окремо варто відзначити анатомічну підтримку від контурного підголівника до поперекової подушки, що допомагають розслабитися та зменшити навантаження на м'язи. Cougar Fidom витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограм і доступний у двох кольорах, щоб ідеально вписатися у ваш інтер'єр. Якщо ви шукаєте максимум комфорту для ігор, перегляду фільмів або просто відпочинку, зверніть увагу на Cougar Fidom. Посилання залишу в описі. Третій день дід собі ні в чому не відмовляє, а Горинг вже зголоднів, тож подушку на підлогу і господи прости. Апетиту ніякого, але щось там та поїв. Дід ножем палички хріначить, а Горинг стретчинг плюс книга. Як раптом зверху тупо падає тіло. Чувак в шоці. А дід каже, що на верхніх рівнях можна їсти все, але немає чого чекати, тому є про що подумати. Крута аналогія. Горинг каже, і що, це всі будуть просто дивить? Ну, взагалі-то так. Дід каже, що Горинг схожий на тих, хто стрибне, бувши вгорі, і кому забракне духу там внизу. Горинг розізлився, вмився, поки дід просить книгу почитати на ніч, бо засинає, бачите, він погано. А Горинг питає, на яких рівнях старий вже бував. На сімдесят другому, двадцять шостому, сімдесят восьмому, сорок третьому, одинадцятому, сімдесят дев'ятому, тридцять другому і восьмому. Потім пощастило на сто тридцять другому, і от тепер він тут. Мужик ще питає, з ким він весь цей час був, бо старий обмовився, що вони будуть разом, значить прокидаєшся з одним і тим самим. На що мовчанка. В діда ніж, на сто тридцять другому не вижити, сусід новий. Пазл складається просто. Старий з'їв співкамерника. Знову приїхала платформа, цього разу з дівчиною отакою. Вона щомісяця катається, бо сина шукає, та всім срати. Контакт не дуже вдається налагодити, а дід ще й підливає, що ця жіночка співкамерника щоразу вбиває. Може, це, до речі, він і падав, щоб збільшити шанси з сином зустрітися. Ще дід каже, що не вбивав співкамерника. На восьмий день впало тіло. І так, вони їли плоть, але співкамерник закінчив термін і вийшов просто. Нижчі до дівки виявилися менш люб'язні. Дід каже, що це лише на кілька днів, і краще б він книжку йому почитав, ніж намагався допомогти. Жах довбаний, подумали ми всі, але дівчина ножичком там всіх почікала, сіла собі і нижче поїхала. Горин згоджується почитати. Ну і пігнали жити собі, пристосовуватися до нових реаліїв. Цікаво, що Горинг переймає звички від простого догляду, що логічно, до більш відвертого споживання їжі. Не кайф, але, як каже дід, очевидно ж. Зживаються в одному химерному становищі так, що вже й голяка ходять. Ага, надзюрив, певно, хтось. Коротше, проходять дні та ночі, розважаються як можуть, вже дід книгу ту сам читає і стретчингом тішиться. Там занять не те, щоб багато. На платформу теж ні оком. Останньої ночі дід питає про віру в Бога, бо вже чується газ і варто помолитися, якщо так, бо зараз заснуть і завтра будуть вже на іншому рівні. Горинг йому подобається, але він не думає, що той довго проживе. А у діда вже останній місяць буде. І він, до речі, у Бога вірить, але цього місяця. Все сталося, як дід казав, але щось невільно почувається бро. Справа в тім, що сто сімдесят перший рівень не найкраще місце, і дід каже, що превентивно накалашматив, бо через декілька днів, хочеш не хочеш, буде дивитися на діда як на здобич, а він сильніший, тож або ти, або тебе. Вбивати він його не хоче, бо той згниє і хавати не буде що. Перший тиждень голод не дуже сильний, тож потерпить, а далі вже габела. І втирає про равликів, яких люблять багатії, але їх треба сім-десять днів очищувати, тож і він може поки що не боятися, буде таким собі равликом. Чуються крики тих, хто усвідомив, на якому рівні прокинувся. Хтось вирішив проблему кардинально. Дід кляп витягнув і каже, що згодом їхня дружба вже не буде дружбою, і загалом це все страх, не більше.
Йому це теж не подобається, він сентиментальний, тому і рівняє його з равликом, йому так легше. Стіл приїхав, а там навіть кісток не лишили. Ну що ж, у Горинга є книга, у діда ніж. Він каже, що навіть спробує йому дати шанс, буде днів через вісім відрізати помаленьку шматочки і також йому давати, щоб той думав про виживання. Ось такий геніальний план у пердіда. Кудрявий каже, що цей старий йолоп буде відповідати за його смерть, але дід все списує на тих, хто вгорі, мов це все вони. Як фільм круто демонструє класову нерівність і ще дуже багато аспектів людського відношення. Чувак каже, що можна вижити на воді, і загалом молодий може й так, але дід вже старий для таких експериментів. Та й наступний місяць у діда останній, а якщо вони знову потраплять кудись на низ, точно не протягнуть, тож таке. Ну, Горинг покричав, і почалися дні очікування страшного з цим божевільним дідом в сусідах. Їжі немає ні разу, чувак весь цей час з розуму сходить тільки так і під себе ходить. День ікс. Старий з ножем прийшов і каже, в голові тумани мани, книга вже не допомагає, тож треба починати зараз, поки ще може бути обережним. Горинг йому знову про те, що винен він і тільки він, а мужик послухав, рот закрив і давай ногу різати. В цей час саме платформа спускається, а на ній та дівчинка, і поки дід радий шматку мнеса, та його пляшкою по затилку, без зайвих слів по горлу, і звільнила Горинга. Ще й ніж віддала, тож той, тільки маючи шанс, до діда поліз і показав всю людську сутність, яку так успішно намагався приховати. Пізніше прокинувся, але не від, а у страшний сон. Дівка топче старого та ділитися навчили, тож вона і Горингу трохи. Той щось подумав, з'їв, повекав, дівка йому води принесла, ну і далі їдять через не хочу. Горинг питає, як звати сина, але відповіді не отримав. Мабуть, весь цей процес був або досить швидкий, або навпаки пройшов цілий день, бо вона вмилася і знову на платформу сіла, бо та далі відчалює. Паралельно то дід спочатку кухарів попускає за те, що в якійсь страві волосся знайшли. Он, походу цього хлопа. Стандарти у них та ти шо, але ж всі у ямі повернулися до першоджерела, бо хто, бо люди. Ще одна класна паралель. Горинг їсть тіло з личинками і марить дідом, який каже, щоб той їв, інакше з'їдять тебе. Наш Горинг йому не повірите, каже, що це він його змусив, але ні, захисна реакція, як у старого, коли той звалював все на верхівку і обставини. Тепер вони одне ціле, однакові, бо старий в ньому, буквально. На цьому все, бо розмови виснажують. Чується газ і в Горинга інші галюни, але то, як завжди, такі файні сни обриваються в самому непотрібному моменті, курва. Це песель, дивіться, який класний таксун у них у в'язниці, в нової сусідки. Горинг помітив, що тридцять третій поверх його попустило, а жіночка шарить за його ім'я і на пред'яви про те, що песів тут краще б не брати було, бо це їжа, відповідає, що він взагалі книгу взяв, а сюди чого тільки не брали, від запальнички до пістолету, але не книги. Чувак розуміє, жіночка неабияка, а це ось раніше він з нею зустрічався, коли анкету заповнював на всякі алергени та інші дебафи. Курити теж не зможе, якщо що. Мовчить трохи, а потім питає про улюблену страву, що по меню включити. Але чи беруть, ще невідомо, каже.
Ескарго по-бургундськи. Це равлики, якщо що. В реальності він просить її витягти його, але він прийшов добровільно. Ще питає, скількох вона вже відправила сюди, допоки сама не опинилася в дірі. Вона теж сама сюди пішла і називають це серед своїх центр вертикального самоврядування. Рівнів тут двісті, каже жінка, і Горинг відповідає, що це неможливо, щоб їжі вистачило на всіх, але можливо, якщо кожен буде їсти стільки, скільки відведено. Коротше, мужик заперечує, типу тут все не так легко, а вона йому про спонтанну солідарність та зміни заливає. І оскільки зміни ніколи не бувають спонтанними, можливо, він тут саме для цього. Він зараз хоче лише вийти живим. Приїхав хавчик, і Горинг без зайвих слів почав їсти, а жіночка швиденько їжу по тарілках і таксуна нагодувала, на що мужик каже, що через її дії хтось може загинути, дитина якась, але до шістнадцяти тут не допускають, а в неї правило день через день їсти, песель і вона. Горинг каже, що все ж одна тут є. Якось вона та платформа то швидко, то повільно спускається. Жінка нижчим каже, що схавайте дві порції, які зробила вона, і підготуйте дві для наступних. Так всім вистачить. Але мужик кричить про те, що був на вісімдесят восьмому і ледь не здох, тож далі якась російська лайка і манав він її прохання. Мужик на те все лише подивився і нагадав про спонтанну солідарність, яка тут, можливо, існує якось інакше, і наїхав на адміністрацію. Жінка працювала на них двадцять п'ять років і, певно, Горинг з тих, хто вважає, що адміністрація все робить неправильно. А він їй, що ага, і маєш тепер привілеї обрати співкамерника, наприклад. День промайнув, і історія повторюється. Жіночку знову послали, а вона вважає, що рано чи пізно все ж схаменуться. Горинг вже забив хрін на все після канібалізму, а жінка з дня в день торочить пропорції. Те, що пес є, це кльово. Ну, на цьому рівні. Вже п'ятнадцять днів минуло, і вона каже тим йолопам, що люди внизу гинуть, дотримайтеся ж інструкцій, дебіли, але все марно. Мужик вирішив обрати інший підхід, який, на жаль, більш дієвий. Сенс в тому, що або вони роблять, як сказали, або завтра лайно розмаже по столу і будуть щодня жерти його разом з їжею. І нижнім перекажіть. Жінка не дуже задоволена, що це подіяло непростим переконанням, але ж подіяло. Тепер вона хоче взятися і за верхніх, але срати вгору він не може, тож навіть не почують. В один прекрасний день знову в гості завітала дівка, чувак їй життям завдячує, тож вони їй на ліжко, такса хоч наїсться. Через мить вона каже, що холодно їй, але холодно виявляється усім, тому що пес гад такий м'ясо стибзив. Наступну ніч мужик героїчно спить сидячи, а ця по канону виживання оки відкрила і через мить зрозуміло, що песа зарізала, причому добротно так, ну капець це якийсь. В цьому місці смерть чотирилапого була очевидною, але все одно не пробачу. Ранком ніби нічого не бувало, поїхала. Горинг каже, що то через сина вона така, а жінка не шарить, матір'ю не була. Мужики дякують за таку порцію, а жінка дорозказує, що місяців десять тому її приймала, і була вона сама. Немає в неї сім'ї, чувак, вона акторка, каже її улюблену страву, і в цю мить знову нищик за спробу пристати ножем пошматувала. Чому ж вони, дурачки, її не обшукали? Каже, що хотіла вона, бачите, бути вузькоглазою Мерлін Монро, взяла з собою укулеле, а тепер вбивця, що шукає існуючого сина. Ось така вона солідарність, залита гімном. І ще каже, що останні вісім років відправляла в це пекло людей, не знаючи всієї правди про це місце. Він їй, певно, не вірить, тому демонструє признаки того, як вона три роки боролася з раком і програла, тож типу і попросилася сюди допомагати. Але тепер вже похрен її, лише цікаво на біса брати сюди довбану книжку. Показують равликів, процес їх приготування, вірніше. Це його улюблена страва, серйозно. На нульовому це прямо виглядає по-мішленівськи, але тільки потрапляє в оточення, в якому не може існувати, знищується. Будучи на цьому рівні, Горнг помічає свою страву і каже: ото диво, і кладе по парі на порцію. Жінка не їсть, бо сьогодні черга песеля. Але останній день і варто було б щось вкинути, бо хз де будуть завтра. Де де на двісті другому рівні. Жінка вже встигла віку вкоротити якось на гладкій стіні, бо що, бо цей вічно спить найдовше. І рівнів явно більше двохсот. Від побаченого в Горенга знову галюни. Жіночка каже, що не стрибнула, аби лишити йому їсти, хоч це не самий легший варік був. Коротше, душить його словами про месію і цитуючи слова про плоть і кров, яку треба їсти, аби мати життя. Він і дуріє під цю шарманку. На столі, звісно, ні крихти, тож він склянку взяв і палички на стіні вирізає. Їсть книгу, як не самий вдалий варіант для заміни. Ситуація, коротше, очко повне. Ще й дід цей галюциногенний нашіптує, як правильно різати. Кадр змінюється, і Горинг на шостому рівні. Тільки прийшло полегшення, як жінка встала і тим ножем на нього накинулася, тож довелося прокидатися ще раз, бо він сохранився. Але цього разу веселий мен до нього підбігає, бо вони дійсно на шостому. Сенс його криків полягає в тому, щоб домовитися з тими, хто вище, і вибратися, бо він має мотузку геть з цього пекла. А його питають, чи вірить він у Бога і в якого. Ну, в того самого і єдиного, втирає їм, що Бог за допомогу подарує їм вічне життя, і вони, послухавши все, приймають мотузку. Він лізе, але замість допомоги отримує лайно на пику. В останню мить його рятує Горинг з абсолютно незворушним виразом обличчя, бо він, як то кажуть, це життя вже пізнав. Приїхала платформа, ще не понівечена покидьками, і поки чуваки в повному розчаруванні, нижні гребуть як свинота і розчаровують ще більше. Вночі знову дід зі своїми галюцинаціями приліз і каже, що він, равлик, такий класно адаптувався, ще місяць і отримаєш свій сертифікат на волі. Сів біля лисого і каже, що план капкан є, але сам він не подужає. Зафігачимо зброю і будемо вниз спускатися, даючи фіксовані порції, щоб всі були живі. Зламаємо той механізм. Він підрахував, що рівнів тут близько двохсот п'ятдесяти по часу підйому платформи, і якщо що, можуть повернутися назад, якщо пощастить, на гору, як він і хотів. Блекмен відповідає, що це довбане самогубство і тільки дурень покине шостий рівень. Або два дурні, каже Горинг. Місія розпочалася. Ліжка розбили, арматури набрали, отримали не найкращі побажання зверху і першим п'ятдесятьом рівням, каже Горинг, хавку щодня давати не будемо, бо вони й так їли. Мужики допомогли чорнявому піднятися минулого разу і кажуть, що на сто чотирнадцятому ледь не здохли, тож зараз жертимуть скільки хочуть. І що ж ти за месія така, яка Їжу забирає, а не дає. Ображає Барата слугою, та все ж по писку, і поїхали далі рівень за рівнем навалювати авторитету. Хтось реально взяв дошку для серфінгу. Дурдом. На одному з рівнів зустрічається наставник Чорнявого, який каже просту істину, що ціль їх благородна, але спочатку переконуйте, а не бийте. І бийте, якщо не виходить переконати, а не по їжі топчетеся. Сенс не в тому, щоб достукатися до адміністрації, бо в них совісті ніц, а от до нижніх рівнів більш вірогідно. Але для цього треба доставити хоча б одну страву в першочерговому вигляді. Тоді вони типу зрозуміють пана кота, та за якою сивий дід на горі трусився. Чувак починає переконувати, але день без їжі нікого не цікавить, тож послання було, далі арматурою по макітрі. І коротше, всі ті рівні в більшості доводиться колотити, бо ніхто на такі зміни добровільно йти не хоче. З п'ятдесят першого ситуація стала кращою, бо почали роздавати їжу. І нехай в менших кількостях їжі, але і бикують менше, бо вона хоча б є. На дев'яносто п'ятому Поц каже, що діда не рятуйте, він все одно його задушить, розріже живіт і з'їсть все, що той йому дав. Приїхали на рівень, де прокинулася та дівка, що всіх ріже, і наступні рівні платформа не зупиняється, бо немає для кого. А ось і дівчина, яка натрапила на дещо сильнішого в усьому. Чуваки заступаються за божевільну і починається заміс, в результаті якого одного як не товчив, все одно встав, а другого катаною поронули. Та Барат врешті-решт рятує розковбасеного Горинга, і вони повертаються на платформу. Залізний план, який провалюється, оскільки чим далі, тим годувати вже особо немає кого, бо все працює як механізм без механізму, або раніше починати треба було як варіант. Минуле двісті п'ятдесятий, і картина стає все неприємнішою, бо на цих рівнях повна дупа і більшість просто не витримує. Проте і тут є мужик, який думає, що все можна купити. Та не в цьому світі, хоча за шматок м'яса грошима, які нічого не варті, все ж обкидав. Ця частина фільму дуже трагічна, і мужики розуміють, що рівні не закінчуються, а їжі, окрім панакоти, не лишилося. Це з урахуванням того, що багатьох вже не було в живих, а їжу вони роздавати почали з п'ятдесят першого. триста тридцять третій рівень виявився останнім, думає Борат, бо нікого немає, а платформа не їде. Математик з Горинга, як з мене, нарахував супер мимо. Та помічають дитину, прикиньте, ту, яку дівка шукала, і провтикують платформу. Панакоту не віддали, але ні жарко, ні холодно, значить, все ж рівень останній. Хоч панакота це послання, вони годують нею малу і лишаються. Вночі платформа полетіла назад, але без них. Цитуються слова про те, що ті, хто великий і порочний, порочний настільки, наскільки великий. А хто багатий та нещедрий, скупий жебрак, адже багатії не грошима багаті, а можливістю ділитися з іншими. Дід прийшов і каже, що це сміливо тринькати багатство шостого рівня, але що тепер? З'їсти чорношкірого, бо дівчинка – це послання. Саме з такими словами будить його Кент, але це виявляється, певно, ще одним маренням, бо Кент його зарізаний. Наступного дня вони залазять на платформу і спускаються нижче. В місце, яке є вже більше якоюсь алегорією, мабуть, як і загалом весь фільм. Виходить дід і каже, що разом Разом і закінчили. Давай сходь, ти не послання, а воно не потребує носія. Йдуть, а дівчинка повертається. На цьому фільм закінчується. Що ж, ось такий фільм вийшов на екрани у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і задумка класна, але ще краще те, які алегорії, порівняння використані у стрічці. Їх не завжди і не відразу розумієш досконало, адже вони не настільки прямі, а подані через призму тої самої задумки про систему ями та платформи. Поводження людей в інших жорстоких обставинах, де цивілізація стирається, але з іншої сторони відіграє таку важливу роль. Щодо фіналу, він відкритий, і з найбільш поширеного пояснення це Горнг як образ самопожертви, а дівчинка як символ того, що не повинно існувати в цій системі, але будучи майбутнім, воно страждає через егоїзм старших, тому вона і виступає посланням нагору. Дякую, що подивилися це відео, дякую за донати, які були і, можливо, будуть, окремо спонсорам, які мають змогу дивитися перекази першими і підтримувати канал фінансово. Не забудьте підписатися та лайк протиснути. Дякую, що ви є. Почуємося.